Не тільки в Україні, по всім країнам інституції загалом дуже схожі. Перше, що і таке нібито не дуже важливо, але насправді дуже важливо, це те, що багато з них знаходиться у віддалених районах області або міста. Та й що? Але по відчуттях це навмисно, бо, наприклад, уявляємо родину, яка опинилася у скрутних життєвих якихось обставинах, і в них вилучають дитину. І кажуть, що ну ви тут собі дайте раду, а потім за дитинкою повернетесь. Дайте раду, коли немає ніякої підтримки від держави, не так-то просто. І тоді дитина починає там перебувати місяць, два, три і так далі. І дитину ж треба відвідувати. Ну, це зрозуміло, бо це єдина можливість не втратити зв'язок з дитиною і якось її підтримувати, бачити хоча б регулярно маму чи тата, чи це, це, це вже дуже багато для дитини, яка перебуває в інституції. Так ось для родин, які знаходяться у складних життєвих обставинах, доїхати на інший край області або ще гірше в іншу область, це дуже часто просто фізично неможливо. І тому люди перестають відвідувати свою дитину. Ну і навіть е, просто для того, щоб спостерігати, як там справи, що там робиться, що там коїться, відвідувати в якісь локації, які десь, про якісь ніхто не знає. Я пам'ятаю, я останній раз, коли їздила в інституцію, ми там нема, буквально, знаєш, ти їдеш, нібито ти за якийсь край світу виїжджаєш, нема дороги. Звичайно, що так не усюди, я... Але це дуже, да, часто, що ти їдеш і ти, ну, три рази себе питаєш.
Але це твій досвід. Угу.
Я то точно знаю, куди я їду, але загалом, тобто, щоб просто дістатися туди, ти маєш зробити якийсь над, надзусилля. І це дуже розповсюджена практика у всіх країнах світу.